Святослав Балака, голова Асоціації інтервенційних радіологів України, керівник Центру інтервенційної радіології України і кандидат медичних наук. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Ви знаєте, це треба правильно вийти на сцену, так, краще б я, якщо б туди уїхав. Це по-перше. По-друге, це просто, я подивився перше, це не моє, скажімо так, я маю на увазі, там травматологія, ще щось таке. Але те, що я бачу, я настільки вражений, що у нас в Україні настільки все на такому а, високому рівні виконується, тому дуже приємно серед е, так, фахівців такого високого рівня виступати. І е, ви знаєте, ну я, по-перше, освіті хірург також, і е, коли в нас все добре, все класно, ми любимо друг один одного, як сьогодні після обіду, як коли, як сказала одна хірургиня, сита кров омиває гіпоталамус, так і тут. Е, ми всі, все в нас добре. Але коли починає щось текти, що не мало б текти по дренажах, так, це одразу, е, ну, це трішечки, скажімо, засмучує. І тоді, ну, не знаю, як ви, а я принаймні виглядаю, мабуть, отак, бо відчуваю себе е, кепсько. І е, в такій ситуації, як казав е, Машковський Геннадій, який е, мене вчив, в принципі, інтервенційному ультразвуку ще дуже давно в інституті Шалімова, ми санітари лікарні, тому що ми знаємо, хто, що, де, в кого відбувається, бо ми допомагаємо, ми приходимо на допомогу нашим колегам-хірургам. І е, що ми можемо зробити? Ну, найперше, найчастіше ускладнення – це роз, зробити пункцію або роздренувати всі ці рідинні скупчення, хай то буде, е, наприклад, білома, панкреатит післяопераційний або навіть перитоніт, як ви бачите, от це мішечок з гноєм. Ми можемо також допомогти вирішити малим об'ємом, малою кров'ю, або, наприклад, роздренувати абсцес печінки без лапаротомії, просто через шкірно, під місцеву анестезію, під контролем ультразвука, тут і зараз. Проте, якщо в нас газ, це, наприклад, може бути газ в кишківнику, а газ це може бути безпосередньо за рахунок, як ви тут бачите, за рахунок флори, або це може бути також е, кістки, вони є перешкоджанням на шляху ультразвуку. Що ми в, таких, е, в такому разі можемо зробити? Звісно, нам треба е, залучати, як у цього пацієнта, бо я вас запевняю, ніякий ультразвук цього не проб'є, ви нічого не побачите. Це післяопераційний пацієнт після деяких операцій, і ви бачите, ось є абсцес. Він невеличкий, але псує життя, скажімо, навіть, даже, навіть не пацієнту, а хірургу, коли він не може вилікувати цього пацієнта. Можна під контролем ка те обережненько під місцеву анестезію зайти, роздренувати, ось як виглядає операційна травма. Дійсно, це, най, як хтось сказав, мікроінвазивна хірургія. Або, наприклад, це також військовослужбовець, який довгий час лікується, лікувався у Львові, ми змогли зайти під контролем ка те, роздренувати цей е, осередок, цей гнійник в малому тазу, де також ми ні під яким ультразвуком не можемо цього зробити, а хірурги відхрещувалися, вони боялися туди лізти, тому що там е, затульна артерія, там така дуже складна ділянка, може дуже кепсько закінчитися, як, наприклад, в цьому, е, в цій ситуації. Ну, дивіться, що ви будете робити при такому пошкодженні сечоводів? Я думаю, що там і урологи скажуть, треба операцію Буарі робити, або ще якусь, якщо це після проктологічних, після гінекологічних, наприклад, втручань. Проте ми можемо, як ми це неодноразово робили, допомогти застентувати сечовід і дати цьому сечоводу загоїтися просто на стенті. Як це відбувається? Дивіться, звісно, нам треба зайти а, згори, це називається методика рандеву, коли ми е, заходимо через лоханку, навіть при повному пересіченні цієї лоханки, при повному пересіченні сечоводу, коли вся сеча витікає через дренаж назовні або накопичується в патологічній порожнині, ми можемо пропунктувати все ж одно чашково-мискову систему, завести провідник, зайти знизу, завести провідник в цю патологічну порожнину, зловити його там, оце найскладніше, витягнути назовні і поставити стент. І, до речі, це не лише після операційних травм. Коли я, ми перше це зробили, стало ж цікаво, хто це робить ще у світі, почали коперсатися в літературі, і ось бачите, ми знайшли, знайшли, що навіть при вогнепальному пошкодженні можна робити такі втручання, тобто обійтися без лапаротомії, звісно, при вірній діагностиці. Або, наприклад, дивіться, отака ситуація, це пів, в результаті сліпого ретроградного стентування сталася отака халепа. Отей, оцей завиток, він ще стоїть, вже виходить з сечовода, а це вже знаходиться екстраренально. Стент, звісно, нам, ми змушені були зайти обережненько через пункційний отвір, завести обережно, пройти в сечовий міхур. Найскладніше, най, ну, скажімо так, те, що найбільше хвилювання викликало, це витягнути отой стент, щоб не розірвати повністю вздовж сечовод і потім застентувати і відправити пацієнта на подальше одужання, скажімо так. Ми можемо не лише застентувати сечові, сечоводи. Це може бути, наприклад, після резекції печінки. Ось є рубцева структура в зоні анастомозу, можемо поставити стент, проте зараз ми так не робимо. Чому? Якщо це доброякісна структура, як у цієї пацієнтки, ви бачите декілька в неї анастомозів біліарних, і наступила структура цих анастомозів. Стрілочка – це приблизно рівень, де треба дивитися. Отут один, отут, все це видно.
Ми застентували, ви бачите, стент один, другий, третій, рік тому застентували. Проте знов холангіт, знов механічна жовтяниця, ми не можемо зрозуміти, що зробити. І ви бачите, оцей дренаж, це дев'ять френчей десь, ну до трьох міліметрів. Жовчні протоки не сильно розширені, але жовтяниця зберігається, зберігається е, синдром цитолізу у цієї пацієнтки. А коли ми пропунктували один з цих е, протоків, то ми побачили, що в неї е, є повна оклюзія цього стенту і, е, чесно кажучи, пройти його було дуже важко. Тому наразі, от в таких випадках, як у цього, наприклад, пацієнта, також, ви бачите, також є стенозування. Це доброякісна структура, це не пухлина. Також ми ставимо наразі або на довгий час дренажі, якщо це дозволяє, але якщо на анастомоз накладений не як у попередньої пацієнтки на пору петлі, бо тоді ендоскопісти не зможуть дістати, ми можемо поставити черезшкірно навіть стенти тимчасові пластикові, які потім ендоскопісти зможуть поміняти і дати загоїтися без стенозування протягом тривалого часу з дуже гарною якістю життя у цих хворих. Так. Ага. Звісно, може бути, і як ви бачите, навіть при доброякісних може бути структура. Якщо нам це дозволяють умови, ми можемо поставити, рестентувати, але вже рестентувати покритим стентом, щоб не виникало повторного, не потребувало повторного втручання. Як ви тут бачите. Але зверніть увагу ще синя стрілочка. Це коли ми пропунктували і вийшли, ми побачили, що у пацієнтки кровить. Кровить досить сильно, і, мабуть, ми пройшли через вену, портальну гілочку портальної вени, то одразу ми закрили цей отвір за допомогою гемостатичних спіралей для того, щоб позбавитися цієї, цього ускладнення. Тобто ми самі собі допомогли за допомогою наших методик позбутися післяопераційних ускладнень. Звісно, бажаніше зробити холангіоскопію, подивитися, чим все ж таки викликана ота структура або ота непрохідність анастомозу. Проте, як ви тут бачите, це можуть бути солі жовчних кислот. Проте вартість цього апарату, а також його одноразове використання, а воно дійсно одноразове, наскільки б ми не хотіли, не пробували, воно обмежить наші можливості, скажімо так, в лікуванні хворих і в діагностиці інвазивній. Що ми можемо ще зробити? Ну, наприклад, післяопераційна травма Холедоху. Дякую цій, якщо я не помиляюсь, пацієнтки. Звісно, ми, по-перше, можемо роздренувати, щоб допомогти загоїтися. А якщо отвір досить великий або е, якісь умови не дають цього зробити, і ми не можемо досягти того ефекту за допомогою просто зовнішнього дренування, ми можемо поставити покритий стент, тим самим перекрити дефект і е, дати загоїтися е, йому. Так само, як і при ушкодженні, е, при травматичній фістулі стравоходу. Ви бачите, ось тут вона е, якість не дуже гарна, але ось тут стравохід, ось є фістула. І отаким чином, якщо ми поставимо стент, звісно, ми маємо роздренувати цей затьок, цей абсцес, і досягти певного результату, дати пацієнту одужати з мінімальною травмою або допомогти підготуватися до того втручання, яке допоможе потім вилікувати цього пацієнта. Бо, звісно, в такому складному стані робити якісь реконструктивні операції – це, ну, досить неблагодарна справа, по-перше. А по-друге, ми таким чином даємо можливість не лише харчуватися пацієнту, він хоче, але я бачив дуже часто, коли ці пацієнти, на жаль, або мають ходити з баночкою, а це дуже важко, слина все одно, вона роз'їдає все, вони ковтають її і підтримують це запалення, підтримують цю норицю. Якщо ми не можемо з якихось причин поставити все ж таки стент стравохід, ми можемо зробити це ендоскопічно, але ми можемо, точніше, зроби, накласти гастростому ендоскопічно, а навіть при відсутності таких можливостей, з певних причин їх може бути багато, ми можемо через шкірно зробити втручання, через шкірно поставити тут гастростому під місцеву анестезію півгодини, і ми можемо вже готувати паці-, годувати пацієнта. Для цього ані наркозу не треба, не потребує пацієнта, ані великого втручання. Якщо у пацієнтів, це вже наше спостереження, є, і Юрій Володимирович це дуже, дуже, дуже гарно володіє цими методиками, кровотеча, як у цієї пацієнтки, це після біопсії буквально всередину пухлини. Таке дуже рідко ми бачимо, але ну, я побачив вперше, чесно кажучи, була кровотеча, ви бачите, екстравазація при комп'ютерній томографії, можна заемболізувати, так само, як і заемболізувати після, при травмі межреберної артерії. Ви бачите, коли ми діагностували, зайшли і заемболізували, припинили кровотечу. Обійшлися без торакотомії і без розширеного втручання. Тут випадок я хотів би показати, коли травма відбулася також під час біопсії, тому що здебільшого ми працюємо з онкологічними хворими, під час біопсії внутрішньої грудної артерії.
Досить обширний гематома в передньому середостінні. Досить е, пацієнтка стабілізувала її, все гаразд, але все ж одно кровотеча продовжилася, тому ми поставили, у нас є можливість, є апарат для радіочастотної абляції, це той же самий хірургічний скальпель, але він викликає, якби випалює пухлину. До речі, ці апарати є в багатьох лікарнях нашої країни, вже не в одній, двох, а в кожній області принаймні один-два апарати стоїть. Інша справа, як їх використовують і взагалі використовують лі, чи використовують взагалі ці апарати, бо я знаю, що через рік приїжджали наші співробітники нашого центру лікарям з якоюсь там метою, і вони кажуть, до речі, покажіть нам, як і достають повністю в целофані, ще запакований, за рік вони його навіть не відкривали, як на ньому працювати. І ви бачите, що ще в дві тисячі восьмому — тринадцятому році виходили статті, коли використовували цю технологію не лише для коагуляції пухлин, але й для зупинки кровотечі при тупих травмах печінки. Наприклад, як тут під контролем У З Д або під контролем лапароскопії, коли нам не треба робити велику резекцію, коли ми можемо поставити два електроди, як, наприклад, на цьому фото ви бачите, при доплерографії фіксується, і тут це позначено вже гемоперитоніум. Це наше спостереження, мій пацієнт, і я побачив, коли кровотечу після біопсії, поставив електрод, знайшов це місце і зробив абляцію, і ви бачите, кровотеча припинилася. Тобто важкий пацієнт, якому ми змогли допомогти без, в цьому випадку без лапаротомії. Звісно, ми не лише можемо перекрити судину, і як сьогодні вже казали, ми можемо стентувати судини, цим займаються, звісно, ендоваскулярні хірурги. Тут пацієнтка з е, стриктурою, ви бачили, була е, біліарною, але, дивіться, ми потім побачили, пацієнтка приїхала до нас на контроль, просто на контроль, і ми побачили, що в неї є також стриктура портальної вени. І це призводить до біліарної гіпертензії. І, на жаль, ці пацієнти помирають не від основного захворювання, а безпосередньо від ускладнень біліарної гіпертензії. І раніше ми мали і бачили таких пацієнтів, які уходили після, через декілька час, через два-три роки після операції, вже від кровотечі з варикозно розширених вен стравоходу. Я, на жаль, не бачив, щоб щоб у нас цим, не, не, в мене немає, скажімо так, інформації, я брехати не буду, щоб у нас в країні широко використовували такий метод при біліарній гіпертензії, але це можна, ви бачите, можна робити, і причому в неї регресували всі ознаки цього захворювання. Звісно, вже тут прозвучало, що пацієнти не хочуть навіть проходити реабілітацію через Пе Те Ес Ер, через те, що вони настраждалися вже до того, і, звісно, у людини болить коли. Ми можемо допомогти різноманітними, або невроліз, це вже більш агресивно, зазвичай ми використовуємо у паліативному лікуванні ракових пацієнтів, коли ми руйнуємо нервові сплетіння, нервові, які несуть пропріоцептивні больові імпульси, або ми можемо зробити з допомогою дуже прицільно ка те, У З Д, різноманітні блокади, різноманітні е, введення внутрішнього суглобових або е, підвести безпосередньо до нерва е, е, лікарські засоби, які дозволять знизити больову чутливість. Або навіть, знаєте, зараз у нас дуже висока і велика проблема, скажімо так, у пацієнтів з невромами післяампутаційними, травматичними. І я ставив питання на конгресі цієї осені, великий конгрес європейський інтервенційних, з інтервенційної радіології. Чи є у вас досвід лікування і чи є інформація, як це робити після ампутаційних невром? І мені сказали, що ні, на жаль, немає. І я порився в літературі і побачив, що дійсно це поодинокі випадки, поодинокі статті, які демонструють, що це працює, але не використовують. І я знаю, що це дійсно зараз епідемія і проблема серед наших, а, серед наших пацієнтів з травматичними ампутаціями, коли хірурги останнім чергу ви змушені знов розкривати ту культю, знов видаляти неврому, а ми е, запропонували зробити радіочастотну абляцію. І дійсно ми завели електрод, зробили абляцію, і поки що пройшов вже певний час у цього пацієнта, ми не, зна-, не маємо ознак того, що в нього болить. Болі-, болить настільки, що він відмовився, звісно, від протезу, він не мог, не міг пересуватися, і це псувало якість життя. Тому давайте, тому дивіться, ми чим можемо допомогти? Ми можемо післяопераційне ускладнення допомогти полікувати з мінімальною інвазивністю, але з тою ж самою ефективністю, як хірургічне втручання. І тим самим покращити якість лікування, бо ще жодна релапаротомія не додавала, скажімо, здоров'я або ресурсів пацієнтам нашим. Тому, якщо у вас є питання якісь, якщо якась ідея є, ось мої контакти, бо, наприклад, з невромами, чесно, ми ходили по хірургах, пропонували, в шпиталях в тому числі, і прооперували нашого знайомого, який повернувся з війни. Розумієте, цим пацієнтам треба допомагати. Поставте завдання, і ми будемо думати, як його вирішити. Дякую вам.
Дякую за доповідь. Є питання до доповідача?
Пане Ярославе, да?
Святослав.
Святославе, ну, по-перше, подякую за таку вмістовну і різновекторну доповідь віртуоза. Це перше. Друге, ви зачепили проблему ушкодження стравохода. Скільки випадків ви пролікували вашим методом?
На жаль, це були лише пацієнти з е, паліативні, з,
Пухлинними процесами?
е, з норицями пухлинного походження.
Тоді я з вами. Дякую.
Прошу. Дякую.
Кому це віддати?
Дякую за доповідь. Святослав Миколайович, скажіть, будь ласка, є у вас досвід лікування панкреонекрозів, можливо, післятравматичних або ідіопатичних?
Так, звісно, це була взагалі, я згадав інститут Шалімова, і туди я поїхав лікувати, вчитися панкреонекрози. І е, якраз е, Геннадій Мошковський мені це показував, і тема моєї кандидатської дисертації – це лікування ускладнень е, вторинної панкреатичної інфекції при деструктивних панкреатитах. І Володимир Володимирович не гадуйка не дасть збрехати, коли ще ми дуже до, до повномасштабного, скажімо, вторгнення, бо війна, всі пам'ятаємо, почалася не в двадцять другому році, а в чотирнадцятому. До повномасштабного вторгнення дуже тісно співпрацювали, і десь лише одного з десяти, там, з п'ятнадцяти пацієнтів після пункційно-дренуючих втручань зробили, як мені казали, а скільки? Ну, значить, один на тридцять зробили лапаротомію. Розумієте? Тобто хірургічний такий агресивний підход був. У всі, у, лише у одного пацієнта. Всі інші лікувалися суто за рахунок дренувань таких пункційно.
Ще питання, теж тематика. А на якому етапі розвитку хвороби? Це рання пункція була, чи віддалена, коли вже формується абсцес, чи було вже інфікування цього процесу?
Дивіться, якщо це парапанкреатичне скупчення, то просто зайти голочкою, забрати, бо це ворота для інфекції. Якщо ви бачите нор, ну, поєднання з, і в мене таких багато пацієнтів, навіть при деструкції був один пацієнт, навпіл, можна сказати, розвалилася залоза, просто поставили дренаж, і через деякий час в нього це все загоїлося, скажімо так, без, без лапаротомії. Навіть пошкоджена просто транссекція якась така відбулася некротичним процесом цієї залози. Тобто, якщо це Процес, якщо це гостре рідинне скупчення, скажімо так, термінологію такою, то пункційні втручання забрали і відправили пацієнта, тим більше, якщо там інтоксикація висока, ендогенна і таке інше. Якщо це абсцес, звісно, це дренувати. Якщо це пов'язано з, якщо це псевдокіста, яка пов'язана з, з протоковою системою, або просто дренувати, або якщо зберігається, навіть є методики, коли можна це зробити внутрішнє дренування, виконати малоінвазивно.
Онлайн не чути. Е, Місто Миколаїв, я лікар-анестезіолог. У мене є питання, <clears throat> скільки це буде коштувати? Чи є якісь програми, е, там, чи співпрацюєте ви з ен ес зе у? Ну, просто якщо направляються пацієнти до вас, якщо потрібна допомога, чи наскільки це там коштовно, чи безкоштовно?
А про кого ми говоримо?
Про пацієнтів. Про пацієнтів, які будуть направлятися до вас. Ну, наприклад, потрібно буде
Ні, ні, про яких пацієнтів? Я...
гражданських, наприклад.
Якщо це, як, давайте так, якщо це звичайні гражданські особи, цивільні, звісно, багато методик не покривається ен ес зе у.
Яка па- Да, цивільна особа.
Якщо ми говоримо про військових, то я вважаю, що це таке запитання взагалі недоречне.
Хорошо, дякую. Я зрозумів вас.
Бо е, люди, які допомагають нам і покладуть своє життя і здоров'я на, за нас, ми маємо зробити все е, заради них.
Дякую, пане Святославе, за змістовну доповідь.
Дякую.